Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о вісімнадцятій. Вітаємо вас в ефірі Public Talk. Дуже за вами ми скучили, будемо сподіватися, що ви також. Тому зразу почнемо з найгарячішого і найголовнішого.
Найгарячішого. Олександре, чи ти вчора в Telegram або, може, інші месенджери отримував якісь дивні повідомлення, можливо?
Ні, особисто я не отримував, але бачу, що люди багато отримують.
Купа моїх знайомих отримали, і одна з моїх знайомих навіть примудрилася переслати цей скрін в якийсь свій внутрішній чатік з іншими дівчатами, за що отримала на горіхи від мене вчора.
І, і що ж там, що ж там, а ну розкажи нам.
Ну, одна з моїх знайомих отримала, це був Telegram, месенджер Telegram, профіль з якого було надіслано щось Клара Переворзєва, ну, щось якась фігня, і вже буквально за годину-дві цей профіль в Telegram було видалено.
Угу.
І написано там було: «Шановні жителі Харкова, через загрозу оточення Харкова російськими військами просимо уважно ознайомитися з доданою пам'яткою щодо дій цивільного населення міста при евакуації».
Угу.
Це таке просто на білому тлі. От, і далі,
Мені, мені подобається, хто кого просить, хто це просить. Просимо, хто?
ну, ні, ми, ми зараз говоримо з тобою про те, що відчуває людина, яка отримує стик-тередик ось таке раптом в месенджер. Людина, яка цього не очікувала.
Так.
Пам'ятка на синьому тлі жовтими літерами. Пам'ятка щодо дій цивільного населення міста Харків в разі евакуації. Внизу в куточку, типу, логотип Де Ес Ен Ес України. Але були ще інші там варіанти цих розсилок. Інша моя знайома, яка знаходиться зараз в Німеччині, здається, надіслала мені трохи інші скріни.
Це оця, мабуть, там, де настійно рекомендується, да?
Так, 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 це смішно.
Ой. А, це, оце я бачив, це бачив. Це оце. У зв'язку з можливим оточенням ворога цивільному населенню Харкова настійно рекомендується в термін до п'ятнадцятого квітня покинути місто. Настійно. Таке нове слово в українській мові з'явилося е, внезапно, так скажімо.
Так, і там трошки вже інший був такий припис. Тобто текстовка не одна й та сама, Там вже написано у зв'язку з можливим оточенням російськими військами. Тобто різні, ймовірно, ці, я, я не знаю, як це назвати, ну, воїни цифрової армії Росії, це робили масову розсилку.
Угу.
Це те, що звучить у нас в заставці нашої програми, що по нас зараз летять, на жаль, не лише ракети, нас атакують і ось такою, ем, ну, це відверта прям брехня і фейки, і з цим, якби, в принципі, все більш-менш просто, як мені здається, більшість людей після того, як вгамували власні емоції, вони, в принципі, опритомнюють і розуміють, що це неправда, що на жодних офіційних джерелах там в Telegram-каналі Харківської облвійськадміністрації, на каналі Ігоря Терехова або що е, таких повідомлень немає, значить, це відвертий фейк. Зранку вчора і напередодні ввечері я бачила в кількох Telegram-каналах анонімних відео, яке теж виглядає відвертим фейком, але потім, перевіривши, зрозуміла, що це відео справжнє, але воно від березня двадцять другого року, коли всі
Угу. Це там, де колона машин стоїть.
не стоїть на, на, на виїзд, так, а вояки їдуть в Харків і знімаються, і кажуть, що, ну, типу, всі, всі виїжджають з Харкова, дивіться, яка колона, а ми саме ще, значить, їдемо з Харкова.
На виїзд з Харкова. А ми заїжджаємо. Угу.
Тобто відео справжнє, але росіяни стали його розповсюджувати ось днями, підписуючи, що харків'яни масово покидають місто, тому що, значить, там було так написано, що жити в місті просто неможливо стало після ударів по енергетиці, по об'єктах енергетики в місті нічого не працює, жити неможливо, всі виїжджають, всі бояться, бо, значить, ми, росіяни, йдемо наступом на Харків.
Угу. Їдуть, отак. Ну, я тобі скажу, давненько не було в нас чергового великого наступу на Харків у лапках. І з чим це пов'язано? Я думаю, що, ну, по-перше, звісно, це оцей великий обстріл енергетики. Завжди, майже завжди після таких великих стресових, скажімо так, обстрілів починаються, починає нас, наш ворог і вкидати якісь наративи, які йому треба вкидати. На цей раз це буде великий наступ, як вони кажуть. Ну, і я закликаю наших слухачів якось у себе в голові пов'язувати ці речі між собою, що завжди після якогось великого і такого неочікуваного обстрілу, бо ми всі пам'ятаємо минулу зиму, коли енергетику обстрілювали майже регулярно раз на два-три тижні, Цієї зими цього не було жодного разу, і розслаб, і тут бабах, і в березні це стається.
Всі розслабилися.
Звісно, що вони, росіяни, це використали і намагаються використовувати і до сьогоднішнього дня. Тобто оцей великий обстріл масований ще й підкріплюють великою порцією, ну такою немаленькою <laughs> порцією саме цих вкидів про наступ, оточення і так далі.
А я вважаю, що все це і є одна операція інформаційно-психологічна з задіянням і озброєння, і ракет, і шахедів, і так далі, і, і ще й психологічних якихось вкидів.
І ПСО. Можливо.
Все це якби один ланцюжок, бо від ударів по енергетиці на фронті нічого не зміниться. Це ніяк не впливає на те, що там росіяни просунулися або не просунулися в Орлівці під Авдіївкою, або як там стан справ на Лиманському напрямку.
Або під Куп'янськом.
Ці обстріли енергетичної інфраструктури України покликані лише створити паніку. Це єдина мета, для чого вони це роблять, аби люди, тобто цивільне населення, бо воякам на фронті вони як в позавчора були з генераторами, там сиділи собі в окопах, так і, так і будуть, так, і старлінками зв'язуються з командуванням та з рідними.
Так, так, так і післязавтра будуть.
А от цивільні на це все дуже панічно відповідають великою панікою, бо для нас це завжди стрес. Ми думаємо, ми справді годні вірити після такої масованої атаки, і чому саме по Харкову шістнадцять ракет росіяни відправляють, і згодом з'являється ось така активна атака ще інформаційна.
Ну і просто елементарно нагадаємо, що минулої зими оці обстріли, регулярні обстріли енергетики, вони якраз були покликані, що це викликати в людях, скажімо так, вимоги до влади, зупинити війну або піти на переговори з, з, з росіянами і так далі. Просто ми вже трошки підзабули. Ми пам'ятаємо самі обстріли, а вже трошки підзабули, який був мотив цих обстрілів. Мотив був, мотив був саме, а, як би сказати, змусити українців а, вимагати від своєї влади переговорів.
Чого ж забули? Я з тобою не погоджуся, бо ти, мабуть, мало на своє щастя читаєш коментарів в соцмережах під якимось новинами, а надто, якщо йдеться про TikTok і там, ну і в TikTok, і в Instagram дуже багато ботів, але згодом і багато живих людей підхоплюють, інфікуються цим наративом і розносять його далі. Так от, Цього року, за моїми спостереженнями, дуже-дуже багато ось таких коментарів, що, типу, ну, давайте вже якось домовлятися, давайте вже сідати за стіл перемовин, тобто, що, в принципі, ворогові і треба. Якби у них все добре було на фронті, якби вони могли танками, ракетами, артилерією зробити і отримати все, що вони хочуть, вони би не створювали ці вкиди і ІПСО. Це означає лише одне, що вони не можуть перемогти і взяти своє, те, що вони хочуть в сенсі зброєю. Відтак вони змушені вдаватися ще й до е, таких інформаційно-психологічних операцій, аби ми самі віддали їм те, що вони е, хочуть.
Ну і взагалі війни, війни без ІПСО і без інформаційної складової не буває. Я думаю, що навіть під час, коли в тебе все добре йде на фронті, все одно ворог просто якось по-іншому може на тебе впливати. Тому це така, це окрема тема, мабуть. Тому
Ти знаєш, мене завжди так шокує і дивує, коли я чую якийсь наратив з соцмереж, з коментарів соцмереж наживо. Пам'ятаєш, коли ми їздили в Куп'янськ на евакуацію, коли жінка стала через власний рот промовляти ворожі наративи, які я тільки читала до того.
просто коменти, ком...
І тут ми їх наживо почули про те, що начебто за кожну вивезену дитину платять п'ятнадцять тисяч, і такий бред. І коли стався минулого тижня черговий обстріл Харкова, тоді, до речі, вперше росіяни застосували модифіковані, модернізовані набої великої дальності, які летять на дев'яносто кілометрів
які спочатку в соцмережах назвали кабами, хоча це не, ну, не зовсім каб, це авіаційний снаряд, ближче він такий до артилерійського, але так, він випускається з літака.
кабом. От, і ми приїхали з Олександром фільмувати наслідки обстрілу на двадцять третє серпня і побачили.
І прославили пані Оксану на всю країну.
<laughs> І побачили жінку, яка на першому поверсі, стоячи у власній квартирі з вибитими шибками, прибирала там якесь сміття, скалки і так далі, і підійшли до неї.
Причому вибух був от буквально під її вікнами, от буквально.
Так, так, в буквальному сенсі.
Це, її вікна були, ти пам'ятаєш, не десь там подалі, а буквально.
Ми підійшли і стали з нею говорити. Сашко, давай послухаємо, що вона відповіла. І ось це той самий наратив ворожий, який оживає просто перед власними очима.
Я думаю, багато з вас її бачили через соцмережі, ми більше, більше нагадаємо.
Не надо радоваться и кидать туда тоже.
Чекайте, а двадцять четвертого лютого зранку по нас прилетіло того, що ми щось до того туди пускали?
Девушка, у нас с вами разные взгляды. Я считаю, с соседями надо жить дружно. Вот и все.
Ні. А давайте ви, ну, спробуєте мені відповісти. двадцять четвертого лютого зранку по Харкову прилетіло через те, що ми запускали туди щось?
Я не хочу комментировать эту ситуацию. Я за то, чтобы жили дружно.
От хоча б самі для себе ви...
А не надо радоваться.
Ну от, дружба.
Дружба.
Пані Оксана хоче жити дружно. Це чому? Тому що теж, ну, я, ну, у нас нема стовідсоткових доказів, але от вона говорить якраз оцими якимись такими цікавими реченнями, думками, що от не треба туди стріляти, тоді й по нас не будуть стріляти.
Ну, причому, ти знаєш, це така типова дуже розмова з людьми, які нахоп-, нахапалися якихось наративів вигідних ворогу, коли їм починаєш ставити конкретне питання, чому тоді по нас прилетіло двадцять четвертого лютого зранку, чому тоді по нас летіло п'ятнадцятого року, чотирнадцятого року і всі ці десять років, людина на це конкретне питання не може відповісти.
Ну і взагалі, нагадаємо з Марією, що коли у вас е, виникає суперечка з людиною, яка говорить з вами якимись фейковими або іпсошними наративами, завжди намагайтеся ставити людині у відповідь конкретні питання, а не оці якісь розмиті загальні формулювання і такі більше емоції навіть, а не формулювання.
Зазвичай, коли це, скажімо так, наративи і не власні думки, людина не може відповісти. Якщо говорити, ти кажеш, доказів немає, вона сама ніколи не погодиться, що вона це десь нахапалася, що це не її думки.
Однозначно. Однозначно.
Вона навіть не помітила, як, гортаючи Тік-Ток, а на мій великий подив, прости господи, так багато людей пенсійного віку зараз сидять в Тіктоці. Ми всі тут говорили про те, що підлітки, діти – це дитяча соцмережа, ніфіга подібного. Куди не приїдеш, люди шістдесят плюс і близько цього віку, вони всі в Тіктоці, з ними говориш, та я в Тіктоку бачила, я була шокована. І ця жінка, умовна, пенсіонерка з Харкова, сама того не помітила, як вона, гортаючи Тік-Ток із поміж е, відосиків, як саджати городину, нахапалася оцієї фігні, яку вона потім з свого вибитого вікна транслювала на все місто.
Так, люди взагалі, так скажімо, люди часто впевнені майже завжди, що вони не говорять чиїмись наративами, чиїмись словами. Як люди багато в Росії Багато людей стверджують, що вони не дивляться телевізор.
Але чомусь говорять
Говорять фразами Соловйова, Скабєєвої і Кисельова. Вони е, просто у багатьох людей, знову-таки, це ще пішло там з радянських часів, з дев'яностих років, що дивитися телевізор – це сидя, сідати перед телевізором і дивитися в телевізор. Але вже давно люди так не дивляться телевізор. Люди дивляться телевізор, як то кажуть,
п'ятою точкою.
сідницями так. От ти щось робиш, ти прибираєш, ти готуєш їсти, там, я знаю, щось робиш по своїй оселі, і в тебе працює телевізор просто, як то кажуть, в режимі освітлювального прибору. От, і ти сам не помічаєш, як ти напитуєшся тими чи іншими думками. Тому оце вважати, що на тебе не впливає TikTok або телевізор, який ти постійно дивишся, або TikTok, який ти постійно переглядаєш, коли тобі нема чого робити, нема чим зайняти там пальці свої <laughs> або просто свій, свій, свій час. Це не, неправда, і це доволі наївна думка вважати, що на тебе не впливає телевізор.
Public Talk. І знаєш, і е, вона коли стояла в цьому вікні і оце говорила, а не надо туди, значить, кидати. Я стою і думаю, я просто чую всі оці фрази про е, зґвалтування, коли кажуть, а сама виновата. Ну, тобто, хто винен, жертва, що її зґвалтували.
Класика, так.
Е, і цього я дуже-дуже багато бачу в коментах в тому ж Тіктоці. І що ще хотіла зауважити, я е, відоси про те, що, значить, Харків, Харків наступати і оцю паніку стали розганяти, за моїми спостереженнями, десь приблизно в січні ще, причому з різних боків. Це були і е, громадяни України, які виїхали за кордон і начебто мають якусь інсайдерську інформацію, і росіяни, які йдуть там десь по Москві і розказують.
Угу.
Давай поставимо, послухаємо записи. Це січень цього року.
Российская Федерация готовит полномасштабное наступление уже возле
Боевых границ э, расположились пятьсот танков, шестьсот э, машин с броней, бронированных. И готовится выступать сорокатысячная подготовленная профессиональная армия Российской Федерации.
наступ.
Що таке сорокатисячна армія?
Ну і так далі.
Ну, там багато смішного.
Я наскільки розумію, цей хлопець, він навіть не живе в Україні, правильно?
Ні, ні, він живе десь, типу, в Іспанії, а сам він, типу, одесит, і там такого лайна в нього дуже-дуже багато. Причому я подивилася його профіль і в Тіктоці, і в Instagram. В Instagram він це не викладає.
Він це викладає в TikTok. І там коментарів дуже-дуже багато е, в нього. Що таке сорокатисячна армія е, на бойових границях, що таке бойові границі? Ну, там, там до всього є е, питання, але тим не менше, люди не, скажімо так, не медіаграмотні, люди, які у свої, наприклад, шістдесят п'ять років е, тримають смартфон, свій перший або другий смартфон в житті, вони, в принципі, більше вірять всьому, що вони там побачили, бо для них це, типу, ну, це ж десь, типу, по телевізору сказали.
Є питання і багато так. Ну і оці ще формулювання, от бойової границі, як ти кажеш, та точніше, як він каже, на людей багатьох ще впливає якісь, якісь такі формулювання, типу офіціальна інформація, бойові границі, якісь, якісь слова, якісь, як то кажуть, слова більше трьох складів, знаєш, екзистенціальні якісь такі слова, мовознавство, я не знаю.
Зарозумні такі.
Я таких можу багато слов, слів на, зараз набовкати, і на людей це також впливає, я помітив, якщо...
Типу, розумна людина щось знає.
Якщо людина говорить якимись словами, які випадають з оцих трьохста е, слів, якими ми, ми взагалі звикли говорити е, в житті, то це, мабуть, розумна людина, і в неї якісь дуже розумні інсайдери є, які все йому розказали, як воно буде на десять років вперед. Е, тому нагадуємо, ніхто із блогерів, жодна людина не знає майбутнього. Жодна людина не знає майбутнього. І це дуже легко, як то кажуть, доказати, бо навіть он Сирський, наш командуючий Збройними силами України, і то так в житті не скаже, що от стоїть таке-то угруповання, мільярд солдатів, і зараз вони підуть на Харків або ще на якесь місто. Ніхто, і Залужний так не казав ніколи, і ніхто так не скаже. А якийсь блогер, який крокує Барселоною, або там Варшавою, або ще чимось, він знає, хто куди, на кого, звідки нападе. Тому це все виїденого яйця не вартує. Паблік Ток.
Ну і давай процитуємо, власне, що Сирський був вимушений просто відповісти на ці всі вкиди про штурм, начебто штурм Харкова.
Угу.
Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знову, Харків стане для них фатальним містом. Ось такий був коментар головнокомандувача.
Паблік Ток.
А зараз наша постійна рубрика, в якій Євген Лісічкін з Харківського антикорупційного центру розкаже, що нам росіяни намагалися вкидати цього тижня.
Останні місяці, навіть тижні, суттєво збільшилась кількість обстрілів Харкова. Паралельно з цим росіяни запустили масштабну інформаційну кампанію залякування та впливу на мешканців міста щодо майбутнього захоплення, оточення Харкова. На фоні обстрілів російська пропаганда намагається посилювати острах у мешканців області за допомогою маніпуляцій та дезінформації. Ось кілька прикладів. За останні мережах поширювали тезу, що нібито Київ оголосив про підготовку до оборони Харкова, тому всіх цивільних примусово депортують з міста. Депортують, навіть не евакуюють, хоча в реальності мер міста Ігор Терехов заявив, що підстав для евакуації з Харкова наразі немає. На цьому тижні також поширювались фейкові повідомлення від імені Де Ес Ен Ес про рекомендацію евакуюватися жителів квітня двадцять четвертого року. Росіяни на пропагандистських ресурсах та в Telegram-каналах також розповсюджують начебто відео масового виїзду харків'ян з міста. Виявилося, що це відео дві тисячі двадцять другого року. Це можна визначити навіть по погоді. Але це пропагандистам не заважає відбудовувати власні наративи про те, що у Харкові залишилось максимум п'ятсот-шістсот тисяч людей, а евакуацію не оголошують, бо Зе Се У будуть використовувати харків'ян як живий щит. Представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов запевнив, що тут і зараз, завтра нападуть на Харків, це російська ІПСО. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о зазначають, що ворог наразі не має ресурсів для оточення або захоплення Харкова. Два тижні тому одночасно з ракетними обстрілами також поширювали тезу, що сили оборони готуються провести частковий відхід на нові рубежі через зволікання з передачею американської зброї. Подібні тези росіяни поширюють з різною періодичності. Наприклад, ще влітку дві тисячі двадцять третього року ХАЦ фіксував заяви роспропагандистів, що начебто Україна готується здати та Суми. Звісно, що росіяни не забувають в своїх інформаційних операціях і тему мобілізації в Україні. Два типових фейки за один тиждень. Перший, начебто в Лозовій на Харківщині військкомат нагородив жінок, які здали своїх чоловіків-ухилянтів Те Це Ка, і додали фото. Але фото, як було, яке було справжнім, насправді було зроблено під час заходів з відзнаки робочої групи при міськраді, яка працює над вшануванням пам'яті полеглих захисників. Другий фейк, а нібито на Куп'янському напрямку загинув український військовий, якого власна дружина здала військо-, військкомату. Насправді і світлина, і чоловік мають відношення до Одеської області, а не Харківської, але це не зупинило пропагандистів.
Паблік Ток.
Ну і будемо підсумовувати сьогоднішній наш етер. Я м, заспіваю свою улюблену пісню про те, що
Ніфіга сі. А ну, наче. <laughs>
ІПСО, на моє глибоке переконання, так як я для себе вивела його формулу, бо всі чогось думають, що ІПСО – це ну, от відвертий фейк, такий якийсь фігня, що там в е, кабана є слонячі вуха. Ну, ніфіга подібного. ІПСО працює саме тому, що в ньому є частина правди.
І псо, і взагалі,
Це обов'язкова умова.
і, вибачте, як і теорії змов взагалі так працюють. Не буває стовідсоткової брехні, так.
І саме тому люди е, на це ведуться. Тобто частина правди, якась напівправда, хоча це фігня не буває напівправди, і відверта брехня притрушена з гори. Ось так це працює. Як це було, власне, наприклад, за ІПСО по Сумщині, яка, ну, хвиля досить велика така була у березні, і на тлі цієї хвилі ІПСО потім стається хвиля ІПСО по Харкову. Ось зараз ми її спостерігаємо, і знову активувалися, активувалися псевдоексперти, наприклад, моя улюблена Наталя Холоденко, прости господи, кожного разу, коли я це прізвище згадую, я кажу, відпишіться негайно. Я для тих, хто пропустив, це психологиня, яку розкручував телеканал С Т Б, бо вона брала участь в якихось там шоу. Зараз вона виїхала, вона живе в Монако і ходить в Монако, значить, і показує з себе військову експертку, наприклад, про те, що треба домовлятися, вона каже.
Німеччина ж програла війну, і он як живе, оце її відоме відео було так.
Так, і говорить вона просто дослівно фразою Путіна про те, що а що це ми хочемо воювати до останнього українця і так далі, і так далі.
Українці.
І періодично Наталя Холоденко вкидує у себе в Instagram е, якісь такі скріни по типу «люди, це точна інформація від військових», і далі якась там панічна інформація про дев'ятсот танків на кордоні, і вивозьте людей. Потім вона видаляє ці свої сторіс і натомість публікує там сторіс про продаж своїх курсів, на чому вона, власне, і заробляє. Тобто, нагадуємо вже вкотре,
Аксиому.
псевдоексперти – це зло, анонімні телеграм-пабліки – це зло. Головне правило інформгігієни, якщо вам тиснуть на емоції і ви бачите заголовок «Чому всі мовчать про Сумщину?», Це тиск на емоції. Нормальна новина ніколи не буде так сформульована.
Абсолютно.
Чому всі мовчать про Харків? Чому всі мовчать про Сумщину? Нормальна, нормальне, адекватне розповсюдження інформації виглядатиме як там тринадцять кабів прилетіло сьогодні по прикордонню на Сумщині, триває евакуація. Ось так виглядає. А коли вам хочуть тиснути на емоції, формулюють ось так, чому всі мовчать, вас кинули, ми що, зайва область України, нас злили і так далі, і так далі.
Нас злили.
Ну і, в принципі, ці хвилі повторюються ще від двадцять другого року, і кожного разу я думаю, ну ось після цієї хвилі ми нарешті навчимося на них реагувати правильно. І ніфіга, як показує нинішня хвиля е, ІПСО про черговий наступ е, на Харків, ніфіга.
Нагадаємо, що хвиля «Всі мовчать» про і про Харків було декілька разів, про Маріуполь, господи, про Маріуполь скільки було.
Та багато разів. Мирноград, Покровськ, господи, це... Я не знаю, скільки я вже збилася рахувати ці хвилі, але ще раз скажу, що на моє власне переконання, ніхтось там відповідальний за те, що ви читаєте. Якщо у вашій інформаційній бульбашці всі мовчать, я зараз лапки пальцями роблю, всі мовчать начебто про Сумщину, то, можливо, винні і відповідальні ви самі, що ви підписані не на те, що треба.
То всі. Абсолютно згоден на цьому і закінчимо нашу сьогоднішню програму, а в наступній розкажемо вам ще про щось цікаве.
До наступної суботи. До побачення.
Всього найкращого. Щасти. Паблік Ток. Ток, ток. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о вісімнадцятій.